Все дарували таке. У мене от Женя, пам'ятаєте, БТР він склав? Дивіться, він мені надарував всякого німецького оружия. Дивіться. Гвинтівка номер один, два. Такий ж кулемет, блін, але без обойми. Навіть граната СРСР є. Є так во димова граната, її. Вона працює як німецька. Тут тягнеш за вірьовочку і кидаєш, і воно це воє. І солдат вражеський задихається. Дивіться, Маузер, німецький пістолет. Він пророблений до мельчайшого качества. І в мене такий лучший друг. Ух, і зараз почекаєте. Продовжую. От він мене просто забувся, але вже круте оружие. Дивіться, такий гранатомет. Представляєте? Навіть не знаю, як описати. І ось такий ТТ. Мені дуже він подобається. Але це я маю завтра вернути. Таке було відео. Не забувайте підписуватись та ставити лайки.